VBET Ukraine. Разом сильніші.
Почну з того, що я не задоволений першими двадцять-двадцять п'ять хвилин. Це була не та команда, яку я хочу бачити, тому що дуже і якісно грав агробізнес ці хвилини. Но задоволений потім нашими діями. Не так агресивніше ми діяли в першому таймі, але в другому ми повністю володіли і м'ячем, і ситуацією на полі. І я дуже вдячний хлопцям, що вони змінили гру, змінили темп, динаміку і були більш агресивними в другому таймі. І ви бачили, наскільки ми вже були не такими, як були в першому таймі. Тому я задоволений другим таймом. Звісно, я не задоволений результатом, тому що нам потрібно було сьогодні перемагати, і ми були ближче до перемоги, ніж агробізнес. Та атмосфера, я приїхав за дві години до матчу і побачив організацію, да, яка до матчу була, і я бачу, що робить керівництво. Я дуже вдячний вболівальникам за те, що вони прийшли підтримати нас на стадіон, на стадіон, на оновлений стадіон. Я знаю, наскільки в Чернівцях люблять футбол і як вболівають. Я... Ми дуже хотіли сьогодні перемогти, нам потрібна була ця перемога. Я дуже дякую ще раз за підтримку всім вболівальникам, які були на стадіоні і які дивились футбол. А, звісно, нам хочеться покращити гру, нам потрібен результат, тому що дві поспіль нічиї, ми не забиваємо, не пропускаємо. Але я хочу, щоб вболівальники тішились перемогами і вболівали ще, ще краще і підтримали нас ще краще. Ми будемо вже все робити для того, щоб їх радувати.
Ну, якщо брати нашу ігру, то результатом задоволений, а якістю ігри ні. Тому що не то хочеться бачити виконання своєї команди, хочеться бачити малюнок ігри, то, що десь відпрацьовуємо в тренувальному процесі. Але ми грали проти дуже хорошої команди, ми знаємо, які амбіційні плани в тої команди. Приємно вражений, що прошлого року приїжджали на один стадіон, зараз оновлений повністю. Видно, що президент клубу хоче, щоб команда була в У П Л. Це дуже приємно. Ну, але ще раз повторюся, якби ми своє очко взяли на виїзді, вдома виграли і рухаємося далі.